Друзі, всім гарного здоров'я! З вами компанія Корі АвтоЛакшері прямо з південної Кореї. У нас сьогодні 18 вересня. Ми викупили, підготували до відправлення ще одну автівочку для нашого замовника з України. Перед вами Audi A6, Кузові c 7, 35 діайква Quattro Premium, автомобіль 2016 року випуску має пробіг 137 тисяч кілометрів, оснащений двохлітровим дизельним двигуном. І саме головне це те, що він повністю цілий. весь в рідній фарбі, без аварійний, без жодного ремонту. Вже неодноразово говорив, що знайти зараз такі екземпляри по адекватній ціні майже неможливо. Тому на пошук такого варіанту може йти там до декілька неділь або ж місяць, якщо говорити за дуже хороший бюджет. На 137 тисяч дивимося, який стан салону, сидінь. Автомобіль дуже гарно збережений. В відмінному технічному стані. Тож, якщо плануєте замовити собі класну королеву доріг, а саме цю Audi a 6 кузові С7 або ж С8, звертайтеся в компанію Auto Luxury і ми виберемо вам найкращий екземпляр з Південної Кореї. Дякую за увагу!